Доброго дня! Майстер-клас по темі "Перевірка та технічний огляд несправних деталей електродвигуна". Сьогодні ми переглянемо електродвигун асинхронний. Для початку надягаємо рукавички для техніки безпеки. Саме перше — це візуальний огляд нашого двигуна. Перевіряємо та сліди корозії, зносу, пошкодження та інших очевидних несправностей. На друге ми перевіряємо з'єднання двигуна. Як підключили силовий кабель, дріт до електродвигуна та дивимося на сліди корозії або інших якісь ознак. Наш двигун не виявив, але може бути так. Весь двигун в корозії та ржі, клемна колодка, де з'єднуються контакти двигуна, так само обмотки, все в корозії, кожух вентилятора в корозії і ржі. Зараз ми відкручуємо силовий дріт для того, щоб його зняти. Далі ми відкручуємо кожух. Відкрутили ми кожух, зняли його, переглядаємо лопасті. Все добре, зараз будемо відкручувати передню кришку двигуна. Зриваємо наші болти та відкручуємо їх. Відкриваємо задню кришку електродвигуна. Так само ми зриваємо дані наші болти та відкручуємо їх вже самостійно. Так, ми болти відкрили. Дану кришку ми зняли, чуть молотком підбили і наш ротор слегка підстукали, щоб його витягнути. На роторі у нас є два підшипники, перевіряємо, вони не шатаються, все добре, змащені. І також другий. Але може бути так, що ротор в іржі, Наша обмотка дана. Але теж може бути обмотка вже не прозванюється, так само в корозії і іржі, яку потрібно перемотувати. Так, вставляємо наш назад ротор, передню кришку дану, легенько підстукуємо. Все, наша задня кришка сіла. Вставляємо та прикручуємо наші болти. Другий, третій. Прикручуємо їх зажимним пристроєм та дожимаємо самостійно. Передню кришку ми також підстукуємо, щоб наша кришка сіла на місце. Але робимо це ніжно та акуратно. Прикручуємо болтами дану кришку, закручуємо пристроєм та дожимаємо їх самостійно до відповідної. Все, ми електродвигун зібрали, надіваємо останній шаг — це кожух електродвигуна. Прикручуємо кожух болтом. Зараз ми будемо прикріплювати силовий дріт до колодки контактів двигуна, обмотки самої, але перед цим ми їх опресуємо. Надіваємо пресувальні клеми, беремо пресувальний пристрій і опресовуємо наш дріт. Так робимо з кожним дротом. Під'єднуємо наш дріт до обмотки двигуна.
Та прикручуємо їх до самого двигуна. Не забуваємо про заземлення. Прикрутили ми заземлення. Переходимо далі до фаз. Відкручуємо болт. Кріпимо дану фазу нашу і закручуємо. І так робимо з усіма даними фазами. Докрутили ми вже до кінця, надіваємо кришку, закручуємо пристрієм. Наш двигун зібратий і все. Дякую за увагу.